Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти зі мною в гру «Що добре, а що погано для природи». Я вам буду називати вчинки щодо поведінки в природі, а вам потрібно сказати, добрі вони чи погані. Наприклад, ламати гілочки дерев – це добре чи погано? Так, це погано. А поливати рослини – це добре чи погано? Так, це добре, молодці. А зривати квіти – це добре чи погано? Так, це погано. Кидати сміття на природі – це погано чи добре? Так, це погано, молодці. А прибирати сміття на галявині? Так, це добрий вчинок. Руйнувати гнізда пташок або мурашники.
Так, дітки, це погано. Молодці. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!